Новий день, нові гірськолижні курорти. І сьогодні буду показувати вам зону катання Селла Ронда. Це дуже велика кількість кілометрів, напевно, їх там <laughs> до тисячі, ну, може менше тисячі, чесно, не можу вам сказати, але це декілька об'єднаних гірськолижних курортів між собою. Зона катання Селла Ронда починається з Альта Бадії. Саме зараз ми на ній приїхали з тієї сторони, з Кронплацу, з того напрямочку. Що можемо побачити? Класний пейзаж. Це тільки один е, із заїздів на курорт. Тобто, чим відрізняються курорти у Європі і е, з тим, що ви зазвичай бачите в Україні. У нас одна парковка, один старт, один центр. У них можна заїхати на курорт з різних боків, тобто з цього боку, з того боку і з різноманітних боків. Значить, бачимо класний майданчик, тут лижна школа є, і для діток такі інтерактиви різноманітні, і траса, стоїть і фігурки, щоб в'їжджати, і міні-сноу-парк навіть є такий, кідс-парк, я би його назвав. Тут багато цікавого. Буду знімати ще більше контенту, якщо ви будете реагувати на нього, відправляти якісь смайлики, ставити лайки і тому подібні речі під кожним відео.